Помінялись количество місцевих податків і зборів. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року запроваджені такі місцеві податки і збори. Це податок на майно, єдиний податок і два збори. Збір за місця для паркування транспортних засобів і туристичний збір. Податок на майно складається з таких складових: податок на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки і транспортного податку, і плати за землю. Податок на май-, на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, цей податок був і до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, але змінилися критерії оподаткування. До першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року оподатковували, оподатковувались квартири загальної площі, яка становила сто два, більше ста двадцяти квадратних метрів. З першого січня оподатковуються квартири, загальна площа яких становить більше шістдесяти квадратних метрів. Будинки, житлові будинки оподатковуються, житлова загальна площа яких становить більше ста двадцяти квадратних метрів, а було двісті п'ятдесят квадратних метрів. І для різних типів об'єктів житлової нерухомості оподатковується сто вісімдесят, свыше ста вісімдесяти квадратних метрів. До першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року е, загальна площа становила триста сімдесят квадратних метрів. Змінились також ставки оподаткування, тобто ставка оподаткування для житлової нерухомості, житлової та нежитлової нерухомості встановлюється до двох відсотків розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Оподатковується також вся нежитлова нерухомість. Тобто, якщо власник, якщо людина має у власності нежитлову нерухомість, то вона теж тепер буде оподатковуватися з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ставки податку на нерухоме майно встановлюються рішенням Ізюмської міської ради. На сьогоднішній день розроблено проєкт рішення про встановлення місцевих податків і зборів, яке оприлюднено на сайті Ізюмської міської ради, проходить обговорення в депутатських комісіях і буде винесено на сесію тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.